Ні. Тому тримайте десятку чи не десятку, ми не перераховували направду, головних новин, проєктів і, що, як на мене, найцікавіше, тенденцій цьогорічного паризького авіашоу, бо вони прям дуже показові. Більшість оглядачів сходяться в двох ключових висновках. Перший – після катастроф Boeing Airbus однозначно виграє ринок, а другий – оборона стає домінуючим трендом. Привіт всім, хто менше року тому завзято сперечався зі мною, доводячи, що Європа ніколи не витрачатиметься на оборонку, і спеціалістам нема що ловити в цій сфері з точки зору грошей. Ле Бурже чітко доводить зворотнє. Втім, тиждень в Ле Бурже також чітко показав, що пріоритет нині надається стабільним і масштабованим виробничим потужностям, адаптованості платформ та стратегічній сумісності, а не ефектним презентаціям і суперкосмічним